Сектор розпускає своє силове крило, здає зброю і їде тренуватися у табір Десна під егідою Міноборони. Про це сьогодні заявив сам Ярош. Він також сказав, що на кухні у нас вже є підзнято, головне там записати американку. Так, а давай от звідси, от дивися. Може, я походу запитаю, а смачно готують? Зараз із всіх поверхів будинку профспілок працює лише перший, там наразі працює кухня. Свою їжу вони виносять сюди. Тут бачите, яка довжелезна черга, вочевидь, смачно готують. Скажіть, будь ласка, а ви тут... Да, а що дають? Що що сьогодні? Суп горох. Суп горох, смачно? Зараз я попробую пройти якраз туди, на цю кухню. Сподіваюся, мене туди пропустять. Здравствуйте. А можна на кухню до вас зайти?
Не можна, без пропуску, без старшого не зайдете.
Комендантом. А де він?
Сотник буде, туди зайдете сюди.
А коли він буде, може бути?
Не знаю, він зараз всередині. Дзвоніть до нього, не виходять. Так не зайдете просто.
Супер, хлопці, це якраз та відповідь, яка мені була потрібна. Ми стопаємося. Зараз я позвоню. Олег же ж, да, його звати?
Да.
Ми вже, в принципі, там були, але мені треба записатися.
Нормальный прямой эфир был.
Ми знімали, так. Тому хлопець молодець. Ви йому...
Без форми. Не так.
Але він молодець, він взагалі.
Все нормально.
А ви теж з С Т Б?
З приводу детектора брехні, от я, ну, ваша думка, прогнати всіх кандидатів.
Та всі вони брешуть. Я не думаю, що там нема, чесно казати, щось. Ну не вірю я нікому. Настільки наживілася та влада, що нікому не хочеться вірити. Негарно всі говорять.
Ну, але ж все рівно життя продовжується, ми ж змушені.
Треба когось вибрати, правда? Мусимо когось вибрати.
Ну так. Я питав у вашого хлопця про детектор брехні.
Це не мій хлопець.
Я питав у вашого колеги про детектор брехні для майбутніх президентів, для кандидатів.
Обов'язково. Ви знаєте, який детектор брехні найкращий? Відправ... Треба було їх відправляти, от тоді, коли були найгарячіші події, треба було відправляти їх на Майдан і дивитися на них. Оце був найкращий детектор брехні.
Це у вас телерадіокомпанія?
Так, це Львівське обласне державне телебачення.
Багато сюжетів в Києві не знімали вже?
Поки що мало, але є трошки.
А у себе у Львові?
Дуже багато, постійно. Кожен випуск щось дотичне до революції. В найгарячіші дні в нас були і включення з Києва, і е, купа сюжетів. Ну, дуже багато всього.
Ви популярні у Львові?
А ви далі мене розкручуєте на відеозапис. Дякую, все.
Як сказав мені один хлопець із Канади, цей е, прийом називається icebreaker, тобто зламування криги.
Це точно. Все, ми, ми поспішаємо, я перепрошую, нас машина чекає. Все, дякуємо, до побачення.
На русском тоже есть. Ну, вот визитка самая надежная.
Да, да, да.
А як у вас в Миколаєві життя?
Да я ж в Kiev тоже все снимал здесь.
А, багато.
Да, в Николаеве, в Николаеве, как вам сказать, э, ситуация сейчас нормализовалась, более-менее люди успокоились, то были много сепаратистских настроений таких среди определенных э, групп. Ну, я хочу сказать, вот я как журналист, в принципе, вижу, что люди девяносто процентов поддерживают Ukraine на самом деле. Та группа, которая там пыталась что-то подделать, скорее всего, это все проплаченное. Вот. Все становится на свои места. Государственное и органы самоуправления э, готовятся к выборам мэра. То есть город живет своей жизнью. И я думаю, что, в принципе, ничего страшного нет. И немножко вот эти вот напряжения по поводу возле границы, так как бы людей вот так вот немножко настороже заставляют быть. Но в целом я хочу сказать, что все хорошо.